А літо огортає у печаль, таку, що б'є морозами по шкірі, і спека вогняна відносить вдаль, далекі вибухи відчутніші на тілі. А літо пахне порохом від бомб і з присмаком снарядної гірчинки, і небо, як один захисний зонт, дозорні хмари, як розвідники нестримні, а очі все шукають небокрай і з острахом бояться пропустити не дощ чи зливу, а шахедів зграй, що мають ціль все знищити і вбити. А літо пахне і буяє, попри все красою нас своєю захищає і стверджує: повір, і це пройде. Я вірю, бо природа краще знає. Я вірю, бо природа краще знає. Пройде тривоги, закінчиться війна, на горизонті буде інше літо, дощ перемоги нам освятить все сповна, і буде мир, рознесуть хмари світом, і буде мир, рознесуть хмари світом. А поки літо вгорнене в печаль, а поки літо вгорнене в печаль.